І ось приклад. Водоканал в якомусь умовному місті. В місті знаходиться комунальне підприємство «Водосервіс». Громада вклала в реконструкцію мільйони. А це насосна станція, модернізація водопроводу. Рада прийняла програму зменшення втрат води. Створили контрольну групу з депутатів і громадськості. І раптом наказ. Створіть наглядову раду з людей, яких ви не обирали. Тобто прийдуть люди, невідомо хто вони, і будуть тут вирішувати всі питання, які стосуються всіх питань всієї діяльності комунальних підприємств. Керівник буде звітувати не вам вже, не громаді, а їм, наглядовій раді. Гроші з бюджету громади будуть витрачатися на оцю, на комунальне підприємство. Але контроль буде вже у наглядовій раді. Тобто вони будуть контролювати оці кошти, кошти громади. Не громада, а наглядова рада буде здійснювати контроль. І ось питання, а це демократія? Це реформи? Ні. Це просто рейдерство, але через законний спосіб рейдерства. Розумієте? І чому це суперечить Конституції України? Є в Конституції України стаття сто сорок два. Комунальна власність належить тергромадам. Бо там наголошено про матеріальну і фінансову основу місцевого самоврядування, про землю, про майно і так далі. І цим розпоряджається, відповідно, тергромада через своїх представників. І виключно місцева рада визначає, як управляти цим майном. Ми зараз кажемо про комунальне майно. Тож цей законопроект, який вони хочуть запровадити, це грубе втручання в повноваження, що визначає базове законодавство. Такого бути не може. Жодної наглядової ради. І ось який заклик до дій. Сьогодні це водоканал, як ми сказали, так? Наприклад. А завтра буде ваша школа, або взагалі лікарня, або, можливо, і земля, вони щось придумають і будуть надавати тих людей у вигляді наглядових рад, які будуть вирішувати всі питання землі, що з нею робити, можливо, продати її треба. Так виходить по логіці. Скажіть своїм обраним депутатам Верховної Ради, яких ви, до речі, обирали, бо вони будуть